Всі дороги ведуть в Рим, а десь не доїжджає до Рима, є таке гарне, гарне місце. Там вхід, вхід, о, Вова показує. Там гробниця Максимуса, дуже гарне місце. Да. А он та вежа була висотою двісті метрів. двісті метрів. А тепер затримуйте дихання. Ось воно. Стадіон, на якому тренувалися раби на колісницях. Ось так вони тренувалися. Вона довжиною, цей стадіон, п'ятсот метрів. І було дві вежі, всередину ми заглядали, там остатки стін. Ось я хочу вам показати, як воно було насправді. Ось дві вежі. Одна, друга. А ось який він був, ten стадіон. Закрийте очі і собі представте, як тут було. Арки, в'їзд і колісниці. Туди-сюди, туди-сюди. Боже, яке гарне місце, ми рекомендуємо, будь ласка, всі приїжджайте. До речі, вхід півтора євро на особу.
До Риму.
Майже задарма.
Пожертвования вообще.